На сцену заради маленьких сердець медійники влаштовують великий добродійний концерт, аби придбати нове обладнання для Центру дитячої хірургії та кардіохірургії. У цьому медзакладі рятують малюків від перших хвилин життя. І держава вже 10 років не фінансує закупівлі приладів, що рятують діточок. Тож допомогти вирішили працівники мас-медіа і запрошують 15 листопада у Національну оперету в Києві на перший журналістський доброчинний концерт. «Вікна» і наша Віта Євтушина долучаються до доброї справи.
Сьогодні їй третя доба. Третя доба. Третя доба, і незважаючи на те, що дитина мала вкрай складну вроджену ваду серця, транспозиція магістральних судин, тобто ця вада серця, з якою неможливо жити, принаймні тривалий час. Зараз вона вже на третю добу має повністю здорове серце.
У таких, як він, триденних, серце, кажуть кардіологи, немов перепеляче яєчко. І в цього немовляти воно було хворе. Коли він з'являвся на світ, під пологовим чатувала бригада реаніматологів з Центру дитячої кардіології. Про смертельну ваду серця медики дізналися ще коли він був у маминому лоні. Допомогла пуповинна кров.
Іноді, у вкрай важких випадках, ми робимо перше втручання навіть безпосередньо у пологовому будинку, якщо ми бачимо певні ознаки, що дитина може почати помирати одразу після народження.
Таких, як він, зараз у реанімації 24. Нині усі одужують, хоча сон немовлят вже видається абсолютно здоровим. За кожним їхнім подихом стежать кардіологи. Тіла малюків всіяні сенсорами.
Вот это аппарат для искусственной вентиляции. Вот это аппаратура для введения медикаментов. Каждый такой прибор, а их, видите, тут целая гроздь, каждый такой прибор стоит от 1,5 до 3 тысяч евро.
Лікар каже, стан немовлят, які народилися 3 дні тому, контролюють прилади, яким по 10 років.
Государство, которое в свое время нам, в общем-то, смогло закупить основную базу, сейчас такой возможности не имеет.
Це обладнання вже 10 років працює без виключання. Багато чого зіпсувалося.
Директор Центру дитячої кардіології зізнається, рідко в кого що просить, та цього разу вже хотів волати про допомогу. Аж раптом її запропонували. Заради діток на сцену столичної оперетти вийдуть медійники. Ідею першого журналістського доброчинного концерту втілюватиме в життя режисер Олександр Гриценко.
Я считаю, что мы делаем не зряшное дело и деньги собираем не зря.
Якщо вже журналісти вирішили, ну, заспівати <laughs> от, або пограти на музичних інструментах, значить, вони мають сміливість. Тільки журналісти можуть привернути ту увагу до якихось проблем, які, ну, повинно суспільство вирішувати.
Одна справа – це ми можемо розповідати про це щодня в ефірі, але інша – це коли просто ми беремо і долучаємося до цього доброго, щирого.
Хоча ведуча програми «Вікна» Віта Євтушина закінчила училище у класі скрипки, на журналістському концерті вирішила співати. А до цього, каже, навіть у караоке боялася ходити.
Хоча я насправді боюсь сцени, <laughs> але я готова переступати свій страх і виходити заради цих маленьких дітей, яким потрібно врятувати життя.
До концерту менше ніж тиждень, тож тепер після випусків новин Віта на уроках з вокалу.
Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Не випадково, що ця пісня. Мама, яка завжди чекає на свою дитину. Дитина йде на війну, вона вже звідти не повернеться, а мама все одно її чекає. І можна тільки уявити, які емоції і що переживають ті мами, які от щойно народили свою дитину. Перші хвилини життя вони її віддають лікарям на операційний стіл, і вони знову чекають.
Коли Віта співатиме на сцені оперети, за її спиною історія матері та доньки з пісні «Мальви» оживе. Червоним та чорним піском її відтворить учасниця шоу «Украина має талант» Світлана Тельбух.
Мне как матери очень тяжело такое рисовать. У меня двое детей. И, конечно, прочувствовала эту песню. Все эскизы рисовала под музыку. Ну, я ее по кругу просто все время слушала. Ничего другого не включала, чтобы вдохновиться.
Можливо, мені щось не вдасться, і я думаю, що картинка підтримує мене.
Артем Сорокін, Дарина Киричок та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна» СТБ.